Зараз розкажу вам дуже цікаву річ, щоб ви ніколи не панікували у Франції. Коли ви вже зробили замовлення, поставлять таке питання. Уважно слідкуйте за моєю артикуляцією. Vous voulez, або вони можуть спитати désirez, не губіться, бо vouloir і désirer – це хотіти. Vous voulez du pain, pain avec ça. Vous voulez du pain avec ça. І дуже часто, от моя учениця мені говорила, що вона не розуміє, що це за па. Бо па і pain – тут два абсолютно різних звуки. Чуєте? Носовий. Pain, pain – це один з багатьох носових звуків, які ми будемо розбирати на курсі «Французька фонетика». А я вас запрошую, ми стартуємо першого квітня. Зараз вже йде переднавчання. Як тільки ви оплачуєте, обираєте будь-який тариф, ви приходите на телеграм-канал і розпочинаєте абсолютно неймовірне навчання. Три відеоуроки по базі французької мови. Пишіть слово «фонетика» в директ, я вам відправлю посилання, оберете собі тариф і одразу розпочнете своє неймовірне переднавчання, на якому вже учні роблять результати. À très bientôt.